Суперник київського «Динамо» в одній шістнадцятій Ліги Європи французький «Генгам» отримав гарантії безпеки у Києві особисто від міністра спорту України. Ігор Жданов зустрівся з послом Франції в Україні Аланом Ремі та представниками «Генгаму». Обговорювали криваву бійку, яка сталася у грудні на Хрещатику перед матчем Дніпро-Сен-Етьєн. Міністр запевнив, що такого інциденту не повториться. Матч «Динамо-Генгам» відбудеться на Олімпійському двадцять шостого лютого. Ну а квитки на матч уже у продажу. Придбати собі перепустку на футбольний поєдинок вболівальники можуть від тридцяти гривень, а найдорожчий квиток обійдеться в десятеро дорожче. Особливого ажіотажу біля кас головної спортивної арени країни поки що немає. Тим самим українські любителі гри мільйонів черговий раз підтверджують тенденцію придбання квитків напередодні самого футбольного матчу. А можливо, і незірковий статус суперника киян не викликає особливої зацікавленості з боку глядачів. У випадку перемоги над «Генгамом» в наступній стадії Ліги Європи шанувальники нашої команди мріють про більш іменитого суперника.
Ліверпуль або Андерлехт. Андерлехт — сильна команда, хотілося б побачити. Динамо Андерлехт.